З Євангелія від Матея. Того часу фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити Ісуса на слові, і послали до Нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: «Учителю, знаємо, що Ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги по правді і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні?» Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: «Навіщо випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету». Вони принесли йому динарій, а він каже їм: «Чий це образ і напис?» Відповідають: «Кесаря». Тоді він каже їм: «То кесареве віддайте кесареві, а Боже – Богові».